Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Закінчив роботу саміт Великої Сімки, який не дав жодних результатів для України. Підсумкову декларацію не підписали лідери на підтримку України. Усно сказали, ми підтримуємо, ввели деякі санкції. Володимир Зеленський закінчив достроково свій візит на це зібрання через ситуацію в Україні. Дональд Трамп також поїхав раніше з саміту Великої Сімки, як ви знаєте, провів засідання Ради національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Вирішували, чи долучатися їм до війни проти Ірану. Рішення поки що не ухвалено. Трамп дав Тегерану двадцять чотири години на ухвалення рішень про переговори щодо підписання без'ядерної угоди. Зараз детальніше про все це вам, тому, будь ласка, підписка, коментар і вподобайка з вас, аби підтримати мою роботу для вас, дорогі підписники і випадкові глядачі каналу. Хто не підписаний, будь ласка, долучайтеся. Отже, друзі, Володимир Зеленський опублікував повідомлення за підсумками візиту його до Канади для участі в саміті Великої Сімки, де він відзначив, що рішення є про збільшення військової підтримки України і додаткові санкції проти Російської Федерації. Але ці санкції надто слабкі, стелю цін на нафту не опускають, рішення такого не ухвалено. Є окремі санкції від окремих країн, дійсно, які сьогодні засвідчують про те, що тиск на Росію збільшується, але він не настільки глобальний, як того потрібно було б. Також Володимир Зеленський повідомив про те, що довів до наших західних партнерів необхідність виділення Україні сорок мільярдів доларів щороку для підтримки нашої обороноздатності. Потроху Європейський Союз збільшує допомогу Україні, визначальним буде рішення саміту Північно-Атлантичного альянсу наприкінці червня, двадцять п'ятого і двадцять шостого червня в Гаазі в Нідерландах буде проходити це зібрання. Там також має бути Дональд Трамп і там будуть говорити про збільшення видатків на власну оборону ці країни. Але ці видатки включатимуть також і допомогу для України. Володимир Зеленський залишив саміт Великої Сімки достроково через трагедію, яка сталася позаминулої ночі у Києві. Минула ніч була тривожною у Запоріжжі. У Києві вже відомо про двадцять двох загиблих після атаки Росії по столиці. І, як я сказав, лідери Великої Сімки не змогли прийняти спільну заяву на підтримку України саме через позицію Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп наполягає на м'якому варіанті тексту, і саме через те письмового комюніке за підсумками саміту Великої Сімки так і не було опубліковано. Але усно всі підтримали Україну. Ну дуже, звісно, це тішить, але хочу, друзі, вам сказати за великим рахунком, чи то підсумкова письмова декларація, чи усна декларація, загалом це нічого абсолютно не змінює. Натомість лідери Великої Сімки підписали під час зустрічі декларацію, де мовиться про ШІ, контрабанду, мігрантів, критичні мінерали, лісові пожежі та безпеку Ізраїлю.
Ну і це означає, що на даному етапі якихось суттєвих проривних рішень на підтримку України, на жаль, не буде. Тяглість процесу у Європейському Союзі щодо підтримки України, вона, як я вам розповідав раніше, очевидна і буде розтягнута в часі для того, аби збільшити саме період, впродовж якого Європа зможе готуватися до можливого протистояння проти російської агресії, звісно, завдячуючи тому, що ми сьогодні стримуємо росіян у себе на території. Саме тому так непоквапливо ухвалюється рішення в Європейському Союзі, Сполучених Штатах Америки. Лідери Франції та Німеччини висловили сподівання, що Трамп може дати зелене світло на додаткові санкції проти Росії, але сам Європейський Союз нічого робити загалом не дуже поспішає. Не можу сказати, бо це було б несправедливо, що зовсім нічого, бо допомога таки надходить, але вона справді недостатня. Рішучість коаліції рішучих виявилася недостатньою. Головуючий саміту Групи Семи прем'єр Канади Марк Карні заявив, що лідери Великої Сімки висловили підтримку зусиллям президента Сполучених Штатів Америки Трампа, які спрямовані на досягнення справедливого і тривалого миру в Україні, а також налаштовані вивчати всі варіанти максимального тиску на Росію. Це його офіційна заява за підсумками роботи Великої Сімки, що, як на мене, означає неможливість неврахування Європою позиції Трампа, яка є визначальною у питанні і припинення російсько-української війни, і в тому числі у питанні припинення війни Ізраїлю проти Ірану. Але відношення Трампа до цих двох конфліктів кардинально різне. Що стосується війни Росії проти України, з'явилась нова інтригуюча інформація про те, що нібито переговорним майданчиком може стати знову Мінськ. Чому я роблю такі висновки? Сьогодні видання Reuters пише про те, що Кіт Келлог, спецпредставник Дональда Трампа з питань Росії та України, поїде до Лукашенка говорити про переговори України та Росії. Ну, звісно, ви ж скажете в один голос і справедливо, і я вас підтримую, що це ж вже було. Точний порядок денний візиту поки що невідомий. Келлог у приватних розмовах заявляв, що вважає цю поїздку потенційним кроком до початку мирних переговорів щодо завершення війни Росії проти України. Стамбул вже, я так розумію, був, показав свою неспроможність, але питання не в місці проведення переговорів. Зараз Мінськ, мабуть, стане для американців новим відкриттям і також буде черговим свідченням того, що проблема не у місці проведення переговорів, а проблема у Путіні. Тому, коли європейці кажуть, що потрібно тиснути на Росію більше, вони говорять справедливо, але робити для цього щось потрібно.
У разі реалізації візиту Келлог стане найвищим, друзі, представником Сполучених Штатів Америки, який відвідає Білорусь за останні роки. Попередній візит високого представника Сполучених Штатів Америки до Білорусі був у дві тисячі двадцятому році. Тоді туди завітав державний секретар США Майк Помпео, це було за часів ще першої каденції Дональда Трампа. І тепер, друзі, до ситуації на Близькому Сході, оскільки поки що говорити про якісь проривні, перспективні рішення щодо припинення російсько-української війни не доводиться. А от на Близькому Сході ситуація доволі динамічна. Американські чиновники заявили, що в найближчі двадцять чотири сорок вісім годин, ну тобто я так читаю тут два-три дні, вже десь це також було. Ці дні будуть вирішальними для визначення, чи можливе дипломатичне врегулювання загалом війни Ізраїлю проти Ірану, чи Трамп може все ж таки вдатися до військових дій. За інформацією телеканалу ей бі сі News, іранський режим нібито висловив готовність відновити переговори зі Сполученими Штатами Америки. Хоча вчора Аятола Хаменеї повідомив про те, що війна проти Ізраїлю триватиме, і битва, лише велика битва, починається. Якщо ж Іран погодиться на переговори, то, зрозуміло, Сполучені Штати Америки будуть долучатися до цього, про це пише видання ей бі сі News, і американські чиновники очікують, що саме цього тижня може відбутися зустріч на високому рівні. Можливо, під керівництвом спеціального посланця Дональда Трампа Стіва Віткофа та віце-президента Джей Ді Венса. Але це ще не точно, друзі. Тому що видання Reuters пише інформацію про те, що Трамп дав Ірану виключно двадцять чотири години для того, аби переконатися, наскільки Іран готовий до саме того дипломатичного врегулювання. Пентагон зараз уже привів у повну бойову готовність війська Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході, зокрема в Об'єднаних Арабських Еміратах, Йорданії та Саудівській Аравії. Про це пише видання New York Times, ну, в принципі, це було відомо з наказів, які Піт Гегсет давав ще два-три дні тому. А от вчорашня нарада Ради національної безпеки США, куди так терміново від'їхав Дональд Трамп із Канади, яка проходила у Вашингтоні, завершилася фактично без ухвалення якогось рішення щодо удару по Ірану військами Сполучених Штатів Америки, оскільки думки чиновників розділилися. Про це пише The Wall Street Journal і повідомляється, що удар по Ірану був лише одним із обговорюваних варіантів, однак остаточного рішення з цього приводу ухвалено не було. Але сценарій з повернення до переговорів, ймовірно, вимагатиме від Ірану швидких дій. Оскільки, ну тут фраза мене взагалі-то вразила в черговий раз, як пише ей бі сі News, президент США вже визнав, що його терпіння у зв'язку з ситуацією на Близькому Сході вичерпується. Ну, колись нам говорили, що в нього вичерпується терпіння із позицією Путіна щодо переговорів з Україною про припинення вогню щонайменше. Але Росія на це не йде. Не чекаючи Коли ж Трамп погодиться долучитися до військової операції проти Ірану? Цахал робить свою справу. І минулої ночі вони завдали ударів по виробництву центрифуг для збагачення урану в Тегерані та по територіям іранських ракетних заводів. Для завдання ударів було задіяно близько п'ятдесяти літаків військово-повітряних сил Ізраїлю. Про це, як я сказав, повідомив Цахал. Серед цілей були також заводи з виробництва зброї, у тому числі сировина та компоненти для збирання ракет класу «Земля-Земля», об'єкти з виробництва систем і компонентів для ракет класу «Земля-повітря». Також Іран, у свою чергу, запустив по Ізраїлю ракети і, як пише іранське агентство Таснім, то ракетний удар став одним із наймасованіших з початку конфлікту. Хоча, я відверто скажу, моніторив телеграм-канали, які безпосередньо повідомляють перевірену і верифіковану інформацію щодо ударів по Ірану та Ізраїлю, то не відзначав, що так сильно був обстріляний Ізраїль саме минулої ночі. Але реакція світу на конфлікт Ірану і Ізраїлю є. І вона відображається в тому числі у цінах на нафту, що для нас не дуже приємно, оскільки зараз Росія має можливість заробляти більше. І саме підвищення цін на нафту, в тому числі, як я вам розповідав і вчора, стало причиною того, що не ухвалено рішення про зниження стелі ціни на нафту, саме російську нафту. Сьогодні на тлі побоювання збільшення ескалації на Близькому Сході ринки відреагували зростанням цін на чорне золото. Про це повідомляє видання Bloomberg. Ціни на нафту марки West Texas зросли на один цілих одну десяту відсотка і на сьогоднішній день, на дев'яту ранку, точніше, середи вісімнадцятого червня, ціна нафти Brent склала сімдесят шість цілих п'ятдесят дві сотих долара за барель, що означає автоматично ціну російської нафти Urals орієнтовно на рівні шістдесят шість доларів. Це справді багато, враховуючи те, що буквально два тижні тому ціна російської нафти складала п'ятдесят чотири п'ятдесят шість доларів, а то і менше. Втім, друзі, абсолютно очевидно, що і в цьому сходяться думки і мої з думками багатьох моїх колег, як тільки буде відомо про те, що конфлікт Ізраїлю проти Ірану на завершальній стадії або розпочинаються переговори, ціна на нафту миттєво почне падати. В цьому нема абсолютно ніяких сумнівів. На цю хвилину, друзі, всі новини, їх не так багато на ранок. Буду оперативніше вас інформувати, як завжди, у себе в телеграм-каналі. Як його знайти, ви вже певне знаєте. Хто ні, то переходьте за посиланням в описі під цим відео. Там воно є, саме це посилання. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!